Ukrainian Fashion Week повернувся, але я у вас хочу запитати те, що цікавить найбільше наших глядачів, глядачок, як е, виглядати стильно і не витрачати на це багато коштів.
Е, Доброго дня. Я маю тримати його, чи ви самі?
Ні, я тримаю.
<laughs> Добре. Е, Дивіться, м, е, стиль — це те, що у вас в голові. Е, Мода, вона циклічна, і ви можете черпати все з секонд-хенду, давати нове життя вживаним речам. Як це роблю я? Я вдягнений повністю з секонд-хенду. І в секонд-хенді можна знайти найцікавіші речі, які не знайдеш в магазині. Давайте подивимося, що на мені сьогодні.
Давайте, що на вас? Давайте розпочнемо з черевиків.
Черевики — це доктор Мартенс, як бачите, сталевий носок, дуже не, неординарно виглядає, як не Так.
Дуже круті. Скільки коштують?
Я не знаю, скільки зараз коштують, але я купив в секонді їх за триста гривень. Ось, на вагу, на вагу, будь ласка. <laughs> Ось так ось. Штани я пошив сам. Я дуже хотів baggy pants, не міг їх знайти в українських магазинах ніде. Але зміг е, зрозуміти, як мені потрібно, щоб воно виглядало. Купив в секонд-хенді штани. Е, це були вузькі штани, якихось, е, якісь просто вінтажні. І я їх просто перешив під себе. Ось так от вони виглядають. Клас. Сорочка просто якийсь звичайний вінтажик. Тож секонд-хенд там гривень, певно, тридцять. Жилетку купив перед поїздкою сюди, тому що хотів, щоб вона імпонувала до кашкета. Вона мені обійшлась сімсот, сімсот гривень.
Це шкіра?
Це шкіра. Так, тут е, написано, бачите?
Так, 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 пише шкіра.
Leather. Так, е, кашкет просто шкіряний вінтажний. Окуляри, ну, окуляри — це легенда, це Over the Top, це від Oakley. В цих окулярах в подіб... ну, такі ж моделі. Олімпійський бігун переміг якийсь, е, там в якійсь олімпіаді. <laughs> Отак от, е, ці окуляри були в фільмі «Діти шпигунів», е, ви їх також можете бачити.
Це саме ці.
Саме ці, ну, ні, не, не, не саме ці, не саме ці з фільму, але саме ця модель.
Скільки вони коштують?
Ну, зараз на eBay коштують, можливо, тисячу сімсот доларів, їх знайшли е, в Кропивницькому. До речі, людина, яка ходить на секонд-хенди, їх знайшла на іграшці в день завозу, вони просто так от висіли. А я в нього перекупив їх за двадцять тисяч. Я їх п'ять років шукав. І це дуже така рідкісна штука, і всі, хто збирає собі рідкісні вінтажні речі, секонд-хенд – це просто подарунок. Це саме яскравіше, що в нас є. Тому я раджу вам е, шукати для себе цікаві речі. Я впевнений, що ви зможете їх собі там знайти. Ви можете їх дати, дати їм нове життя, можете зробити з них апсайкл, пошити щось своє, як ось я, наприклад, зробив зі штанями. І все, і витрачати на це небагато коштів. Тобто не обов'язково бути сильно багатим, щоб виглядати стильно. Ось головне пропрацювати в своїй голові стиль, який має імпонувати вам. А в цьому вам допоможуть, під, ну, так скажемо, підручні такі е, речі, як секонд-хенд. Все, приходите і обираєте те, що вам імпонує. Все. Це просто. Давайте життя вживаним речам. І виглядайте стильно.
Дослухаємося до порад. Дякую вам, дякую вам за ваші поради.
Гарного вам дня. Дуже приємно було познайомитися.
А я теж чекайте, чекайте.
О, Соня.
Мене Андрій розповів, де взяти такі речі, а я пару лайфхаків, як знайти свій стиль загалом.
Давайте.
Е, я свій стиль шукаю вже давно і почала свій шлях десь роки чотири тому. І є така платформа, як Pinterest, і головне розвивати свою е, насмотреність, надивленість.
Надивленість, надивленість.
Так. Інстаграм, різні блогери, Pinterest, ти можеш зберігати різні фотографії, дивитись на образ, який тобі подобається. І як сказав Андрій, ти йдеш в секонд-хенд, купляєш собі речі, і так мій стиль розвивається, розвивається, і я приходжу зараз до цього, що я зараз в Україні на Fashion Week і хочу людям показати, що можна одягатись як ти хочеш, показувати себе як ти хочеш, і бути якою ти є насправді.
Розкажи, в чому ти?
Тобто можна, можна одягати. Е, с-
Ти просто можеш дивитись на фотку і повторювати. Якщо ти будеш це робити якийсь певний час, в тобі вже буде вирабатуватися те, як ти хочеш і як тобі подобається. І з часом ти вже будеш дивитись на річ і кажеш, так, я її хочу. І потім ти будеш вже комбінувати, і в тебе будуть виходити нові образи.
Тобто побачене трансформуєш е, у своє бачення, і все.
Да, да.
Супер, дякую вам.